Ілля – випускник Дніпропетровського обласного ліцею-інтернату фізико-математичного профілю.
Я знаю, напевно, розуміти, що кожна людина в ліцеї повинна це головне.
Сором'язливо посміхається, розповідаючи про свої успіхи.
Просто за свою мету.
Юнак – переможець обласних всеукраїнських олімпіад, наукових робіт Малої академії наук України. Цього року під час проходження Ен Ем Те, зокрема, на кожному предметі набрав максимальну кількість балів – двісті. Каже, своїми досягненнями завдячує ліцею-інтернату.
Прийшов я в цей ліцей чотири роки тому, в восьмий клас. Порадили батьки, а їм порадили друзі з університетської спільноти. Сказали, що ось є такий ліцей, де можна разом зростати, вчитися, здобувати знання.
Під час навчання у ліцеї Ілля перемагав на численних олімпіадах, конкурсах, наукових проєктах та розробках. Після закінчення вирішив продовжити займатися улюбленою справою. Наразі переїхав до Праги, вчиться на нульовому підготовчому мовному курсі у Чеському технічному університеті. Пізніше планує складати іспит та вступати на факультет електротехніки. Роки, проведені в обласному ліцеї-інтернаті, не минули даремно, каже юнак.
Я порадив моїм наступникам саме цей ліцей, бо е, це чудове місце, в якому е, ти можеш зростати, в якому всі хочуть зростати, кожен е, твій однокласник. І разом ви формуєте таку спільноту, е, де ви ніколи не будете стояти на місці, а ставати тільки розумнішими. Е, в ліцеї дуже приємна атмосфера, ти завжди знайдеш друзів. І може іноді бути трішки складно, але ці складнощі дадуть тобі е, великі плюси в майбутньому, в твоєму університетському життю, наприклад, та й просто по життю.
Ілля не єдиний, хто отримав максимальні результати на Ен Ем Те двадцять двадцять три. У списку ще п'ять учнів. За результатами мультипредметного тесту заклад увійшов в десятку кращих, посів дев'яте місце в Україні та перше у регіоні. Наразі всі уроки в ліцеї дистанційно. Все через відсутність бомбосховища у закладі та гуртожитку.
Так, доброго дня. Ми з вами сьогодні продовжуємо нашу фізмат-майстерню від Еріка до Едіки.
Бачити успіхи своїх вихованців – найкраща мотивація для педагога, каже вчитель математики Василь Чупардя. Чоловік працює у закладі другий рік, у минулому доцент, кандидат фізико-математичних наук Д Н У імені Олеся Гончара. Каже, кожен з освітніх працівників ліцею-інтернату докладає чимало зусиль, аби діти побачили бажані двісті балів.
Ми обираємо тих дітей, які хочуть навчатись фізиці, навчатись математиці. Це, ну, наш ліцей якраз має відповідний профіль. Основу заклав, фундамент такий ще заклав тих знань Олег Володимирович Поляков, який заснував наш ліцей. І той фундамент виявився наскільки стійким, наскільки м, <laughs> фундаментальним.
Ліцей-інтернат почав працювати наприкінці дев'яностих, аби пізнати точні науки мали змогу не тільки діти з Дніпра, а й з регіону. І ось вже двадцять п'ять років поспіль школярі восьмих-одинадцятих класів переймають досвід у кращих педагогів та наукових працівників. Директорка закладу Ірина Ільченко каже, секретів успіху немає.
У нас діти є такі ж самі, як діти у всіх навчальних закладах України. Вони і леніві, вони і бешкетники, вони і не знаємо, чого хочуть кожного дня, але вони розуміють, якщо вони вже прийшли, то ми працюємо разом. Це не тому, що нам хочеться, щоб вони отримали всі двісті балів. Нам хочеться, щоб вони отримали знання. І це, це, це перше, і це головне, для чого ми тут всі працюємо. Ліцей дуже маленький, і ми все чуємо, все бачимо. Не треба відкривати двері, щоб почути, гарно дитині було на тому чи іншому уроці, чи не гарно.
Сьогодні у закладі навчається більш ніж сто дітей, деякі з них за кордоном. Попри це, вони відмовилися отримувати освіту в інших країнах та відвідують дистанційні уроки викладачів ліцею-інтернату, каже директорка. Після занять наприкінці дня педагоги проводять консультації, аби бути не тільки вчителем, а й провідником, який прокладе шлях до знань. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.